Очільник М В С Польщі назвав висипання зерна з вагонів неприйнятними і пообіцяв покарати винних. Гараж, господарча споруда та квартира горіли на Хмельниччині. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, нові деталі законопроєкту про мобілізацію. Стало відомо, чого ймовірно не буде в документі. Отже, що відхиляє, це електронну повістку в електронному кабінеті військовозобов'язаного. Також депутати проти обмеження інших конституційних прав та свобод українців, зокрема блокування банківських рахунків та надання консульських послуг. Точно пройде до законопроєкту це уточнення повноважень органів державної влади та місцевого самоврядування, підприємств та організацій щодо участі в мобілізаційних процесах. Необхідність громадянам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років носити з собою військово-обліковий документ і пред'являти його працівникам поліції або співробітникам Т Ц К та С П. Також члени комітету підтримали обов'язкову відеофіксацію перевірки документів та вручення повісток. Про це розповів Федір Веніславський, нардеп та член оборонного комітету, і додав, що сьогодні розглядатимуть питання про відстрочку від призову та бронювання. Очільник М В С Польщі назвав висипання зерна з вагонів неприйнятним і пообіцяв покарати винних. Посадовець додав, що в будь-якому випадку поліція реагує і винні будуть спіймані, тому що це злочин. Він також зазначив, що в публічному просторі з'являється неправдива інформація про те, що транспорт із військовою і гуманітарною допомогою для України затримується через блокування кордону. Ні, таких проблем немає. Вони проїжджають нормально завдяки праці прикордонників, митників і поліції, наголосив очільник М В С Польщі. На Хмельниччині зросла кількість хворих внаслідок спалаху кишкової інфекції. Напередодні повідомлялося про одинадцять випадків, а станом на ранок двадцять восьмого лютого їх зафіксували тринадцять. Про це повідомив під час брифінгу головний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. одинадцять пацієнтів перебувають на стаціонарному лікуванні, десять з яких в інфекційному відділенні Хмельницької міської лікарні. Ще один в інфекційному відділенні Ізяславської міської лікарні. Двоє людей наразі на амбулаторному лікуванні. Попередній діагноз – гострий гастроентероколіт, харчова токсикоінфекція. В усіх, хто поступав в стаціонар, спостерігалося підвищення температури тіла до тридцяти дев'яти градусів і вище, багаторазова блювота, багаторазова діарея, зазначив медик.
За його словами, точні причини будуть встановлені орієнтовно у перших числах березня, тоді, коли прийдуть висновки експертизи. Наразі триває дослідження зразків, відібраних в одному із закладів Хмельницького, який усі хворі відвідували починаючи з двадцять третього лютого. Роботу цього закладу харчування призупинили на десять днів. Протягом минулої доби надзвичайники області ліквідували три займання, що сталися у різних населених пунктах Хмельницького та Кам'янець-Подільського районів. Ймовірні причини пожеж – це порушення правил пожежної безпеки та замкнення електромережі. У Хмельницькому на вулиці Залізняка у мікрорайоні Озерна горів гараж. Попередньо повідомляють надзвичайники, пожежа спалахнула через порушення правил безпеки під час газозварювальних робіт. Вогонь пошкодив стіну приміщення. У Чемерівцях, ймовірно, через замикання електромережі горіла господарча споруда. Вогонь знищив речі домашнього вжитку та перекриття будівлі. У місті Волочиськ горіла кімната у багатоповерхівці. Тут також зайнялося, швидше за все, через коротке замикання. Вогонь пошкодив особисті речі власників кімнати. На даний момент це усі новини, які ми встигаємо вам розповісти. Ще більше у телеграм-каналі Першого Подільського, тому долучайтеся. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!